Це дентальний мікроскоп, який допомагає нам побачити більше ротовій порожнині. Тобто саме мова йде про дрібне лікування, мова йде про лікування каналів, мова йде про дрібні якісь реставрації зубів. Тобто лікар завжди може побачити операційне поле в більшому вигляді і якісно пролікувати пацієнта.
Стоматолог і керівник проєкту Dental Front розповідає про мікроскоп, який розмістили у новому стоматологічному кабінеті для військовослужбовців. Такий прилад допоможе при потребі забрати нерв із складних зубних каналів. Лікар каже, для застосування мікроскопу необхідна допомога асистента і ділиться, що захисники України теж бояться лікувати зуби.
Військові більше бояться, ніж цивільні, те, що ми бачили.
У мене був поранений військовий після поранення з мінно-вибуховою травмою, де досить велика травма була правої верхньої щелепи.
Але спочатку.
Він, сідаючи в крісло, каже: "Боже, я б ще раз під обстріли пішов".
Стоматологічний кабінет працюватиме безкоштовно для військовослужбовців. Це пілотний проєкт в Україні. Його облаштували за гроші меценатів та спонсорів. Авторка проєкту та президентка Асоціації імплантологів України Мар'яна Білик розповіла, що з 2014 року їздила на схід України, щоб лікувати захисників. Каже, основна мета цього кабінету – це санація військовослужбовців, які поїдуть на фронт.
Наша основна мета – без інфекцій, в стабільному стані привести, санувати пацієнтів для того, щоб вони, відправляючись на лінію розмежування, мали менші ризики будь-яких ускладнень, болю, я не знаю, там, будь-яких там гнійних процесів.
За словами Маріанни Білик, стоматологічного лікування потребує близько 80% захисників. Приміщення для кабінету надала Новояворівська міська рада. Тут щоденно працюватимуть два стоматологи.
Лікарня багато лікує військових, цифри не називаю, і в тому числі в нинішньому дні. І щодень звернення військових є не тільки по стоматологічну допомогу, але по різні і по хірургічну, і по терапевтичну допомогу.
Стоматологія працюватиме по запису з наступного понеділка. Зробити це можна через соціальні мережі Dental Front. Щоб покривати витрати на кабінет, запустять збір грошей на платформі Patreon. Іван Кадусько, Володимир Стадник, Суспільне новини Львівщина.